Психологічне волонтерство на Україні. Феномен в розвитку сучасної психології.
Вітаю, дорогі друзі! З вами Татьяна Драгоманова і передача «Сучасна психологія. Особливості розвитку психологічного волонтерства на Україні». Наша країна на сьогодні переживає часи змін. Часи, коли ми боремось за демократію, євроінтеграцію. Чи можна сказати про психологічну галузь знань, що вона переживає часи розвитку? Чи дійсно відповідає психологія на потреби громадян України? Чи наближена вона до простих людей? Чи допомагали кризові психологи постраждалим в зоні АТО під час реабілітації демобілізованих бійців в госпіталях?
Криза, стрес, війна. Чому? Де відповіді? Де були тисячі дипломованих психологів нашої країни? Промовчали? Чи самовіддано працювали?
Отже, події останніх років показали нам, наскільки наше суспільство потребує психологічної просвіти. Давайте поспілкуємось з представниками мас-медіа, з політологом і запитаємо їх, що вони знають про психологічну галузь, що вони знають про психологічне волонтерство на Україні.
Я скажу вам, что э, всякая, м, всякая помощь — <laughs> это всегда помощь, да, и всякая помощь всегда оказывает какое-то положительное действие.
З часів Майдану так і організовувалося. А зараз, коли війна, стало це все ще більш актуальніше, тому що всі дії стали більш масштабними, травми більш масштабними, контузії. У мене особисто є друзі, які пройшли війну, які були контужені. І, скажімо так, вони вже нормальне життя, вони не можуть адаптуватися. Тобто вони себе без війни не, не бачать, не відчувають. Тобто цивільне життя вже не для них. І їм потрібна якраз психі-, психологічна допомога для адаптації.
Ну, на жаль, з цього приводу я мало маю інформації, тому знаю, що є волонтерські рухи, що вони займаються постраждалими, але конкретно нічого не можу сказати з цього приводу.
Отже, багато хто говорить, що психологи часто використовують людей і постраждалих для вирішення власних проблем і суперечностей. Чи дійсно це так? Давайте поспілкуємось і ближче познайомимось з кризовими психологами, волонтерами кризової психологічної служби. Запитаємо їх про особливості їх діяльності, мотиви їх роботи.
Існує криза, Це вже неспростовний факт, існує і кризова психологія. Тобто і існує те, що зараз ми називаємо психологічним волонтерством. Зокрема, мої колеги, ну і я в тому числі, займаємося допомогою людям безкоштовною, без будь-яких зворотніх моментів, саме тому, що ми не можемо цим не займатися. Це розпочалося ще з самого початку, це існує і зараз. І я, і мої колеги е, уділяємо уваги не лише учасникам АТО, а також членам їх родин. Діємо там, де без цієї допомоги не обійтись.
Скільки існує кризова психологічна служба?
Ну, власне кажучи, психологічна кризова служба виникла ще е, тоді, коли з'явився Майдан. Тоді вона так і називалася е, психологічна служба Майдану. І надавали допомогу мої колеги ще тоді, ще в той час, там, де ця допомога необхідна була. Тому що, знаємо, в той час ситуація була ще більш нестабільна, інколи був страх, інколи було, був відчай. І саме туди, в ті місця, де було найважче, йшли наші колеги. Йшли, допомагали, причому застосовували всі наявні методи.
Це почалося ще з подій на Майдані, коли купка психологів зустрілася, власне, на Майдані, і зрозуміло, що такої великої кількості людей з такими питаннями е, треба все-таки психологів як супровід. І вже з Майдану психологічна кризова служба м, далі почала займатися такими речами, як допомога і супровід і бійцям, які є в АТО, і бійцям, які є вже вдома. Тобто на місці, в селі, в місті, в ес ем те, де є цей чоловік, який повернувся. Психологічна кризова служба займається підтримкою, власне, сімей цих бійців, які повернулися і які є там. І е, служба наша займається підтримкою бійців, які зараз е, лежать або лежали в шпиталях медичних, тобто в медичних закладах. Безумовно, ми є, можемо святкувати ювілей, так би мовити.
Волонтерю як психолог кризової служби психологічної. Маю досвід вже майже рік, працюю в військовому шпиталі з раненими воїнами АТО, з родинами загиблих.
Меня зовут Татьяна, и я волонтер-психолог. А в психологическую кризисную службу я пришла весной пятнадцатого года.
Почему я туда пришла? Потому что я не была на Майдане, но я чувствовала, что я э, должна принять участие в тех событиях, которые происходят в нашей стране, должна а, оказать э, посильную, да, то, что я могу, помощь тем людям, которые принимают в этом участие.
Вот, возвращаясь, вот это всех очень мучает манипуляции. Но поверьте, что когда мы идем к своим хлопцам, когда мы понимаем изо дня в день, вот я волонтер, я координатор Ирпенского военного госпиталя. За год у нас прошло около трех тысяч бойцов. Мы понимаем очень многие процессы, которые с ними происходят, это наши хлопцы, понимаете? То есть мы пришли именно потому, что это наши хлопцы, которым нужна э, поддержка и некоторым помощь. Это разные состояния, потому что помощь — это когда ты уже, ну, берешь на плечо этого человека на тот период, пока он адаптируется и вернется вот из войны сюда и здесь. Э, с другой стороны, многим нужно просто высказать то уважение, которое прошли люди через смерть, через длительный стресс. Никакие мирные до этого опыты жизни у этих людей не могут быть призваны, потому что длительное нахождение под стрельбой, мучительное проживание месяцами, месяцами в тех условиях, которые они проживают и терпят, и у них, скажем так, полностью меняется представление о ценностях. Это мы должны у них учиться, а не их успокаивать, что типа, ребята, все спокойно, возвращайтесь и так далее. Это люди, которые дважды мудры. Они мудры по жизни, и они знают, что такое смерть. Мы должны высказать им, может быть, не как героям, когда они возвращаются, они возвращаются мужьями, сыновьями, братьями, но вернуть их к жизни с тем уважением к мужчине, повзрослевшим, ну, не знаю, то есть общество должно не просто бояться войны, общество должно оценить мужчин, которые стали такими мужчинами, воинами. И общество должно измениться, а не они.
Отже, кризові психологи успішно працюють на сьогоднішній день, надаючи психологічну допомогу діючим бійцям, демобілізованим, пораненим в госпіталях, переселенцям. Давайте поспілкуємось з хлопцем, який служив в зоні АТО, і він докладніше нам розповість про особливості роботи психологів-волонтерів.
Були і служителя, і, ну, ці, і волонтери, які працювали з людьми, які там, ну, ранило, ті, хто те саме. Ну, ду- ду- дуже вели- велика с- була психо- психологічна допомога з- зі сторони псих- психологів, які теж почти поряд з нами знаходились ті, ті тя- тя- тяжкі хвилини, які були.
Вони морально вас підтримували, чи тренінги проводили, чи консультували вас,
Ну, е, і консультували. Ну, була, була вся робота, яка, ну, хто в якій ну, ну, нуждався, ну, мав по- по- потреби, так і проводили.
розмовляли?
Ми попросили волонтера-психолога розказати конкретний випадок з досвіду її роботи.
Это все понятно, потому что мы хорошо знаем нормы международные. И э, когда мы отрабатываем какие-то вещи, они очень простые. Ну, например, человек не спит больше полгода, спит по два часа. Естественно, уровень тревожности у него высокий, он не может нормально есть, он не может и лечиться, ему очень больно, потому что астенизирована нервная система. И мы учим его просто дышать. Он говорит: не-не-не, я такой, это детский сад. Я говорю: давайте мы, вы мне три минуты дадите. Потому что вы никогда никому не поверите, поверьте только себе, если у вас это получится. Через три минуты он выполняет дыхательное упражнение и храпит. А заодно храпит рядышком который, товарищ, который, с которым мы еще не работали. Ну, в палате это чем хорошо? Ну, я тоже попробую, это ж на меня внимания не обращают. И мы даем минут десять поспать, а третий в палате смотрит изумленными глазами, и когда они, говорят, потихонечку просыпаются, он говорит: не-не-не, мы не спали. Он говорит: да ты храпел, и ты храпел, да ты что, ты, ты, ты. Вот с таких маленьких шагов начинается доверие.
Ми запитали волонтерів-психологів про особливості міжнародної співпраці.
Ну, з самого початку, ще з самого початку виникнення кризової ситуації на Україні, Україна е, отримувала підтримку різних міжнародних організацій, як державних, так і міжнародних громадських фондів і всіх інших. І на даний момент ця підтримка також існує і використовується. Зокрема, е, можна сказати про е, допомогу, яку надає Україні Мальтійський орден капеланів, його члени пліч-опліч з нашими колегами працюють і в шпиталях, і також надають допомогу безпосередньо і учасникам бойових дій, які знаходяться на лікуванні, і також членам їх родин, і з багатьма іншими, з багатьма іншими організаціями. Тут можна сказати і можна назвати, якщо пройтися по країнам, це і Сполучені Штати, це і Ізраїль, це і Франція. Тобто всі країни, які мають досвід психологічної діяльності в кризових умовах, Україні допомагають. І Україна в цьому сенсі співпрацює з цими, з цими організаціями.
Отже, підводячи підсумок всьому вище сказаному, можна сказати, що сучасна психологія переживає часи становлення. Існує багато протиріч, як фундаментальних, так і прикладних дослідженнях. Але в нас дійсно є хороші психологи-практики, кризові психологи, які щиро і майже безкорисливо надають кваліфіковану допомогу людям, які потребують її, постраждалим в зоні АТО, пересічним громадянам України.